Хай мир панує на землі, щоб діти не боялись, щоб дорослі не вагались, щоб усі ми посміхались.
Моя улюблена святиня, до тебе отак звертаюсь я. Прошу я миру до країни, і просить вся моя сім'я. Почуй наш Боже у молитвах, спинивши їх безлад і війну. Нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Цвіте калина коло хати, навкруг квітує вся земля. Це Україна моя мати. До мене словом промовляє. Поглянь на коло, моя доня, який прекрасний рідний край. Склади молитві ти долоні, у, дол, у Бога доленьки прохай.
Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини. Молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо встане на, в нас відлига. І буде тихе щастя скрізь, без криків, по, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба. Одна земля, одне у нас небо, одна зима, одне і літо. Нам разом в мирі треба жити.
Хай літають завжди журавлі, колоски визвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі, для усіх дітей на цілому світі.
Є у мене мрія невеличка, щоб коли прокинусь, не було війни. І ота хатинка білоличка забуяла квітом по весні, щоб усі додому повернулись. Всі, кому прийшлось під час війни у далекім краєм опинитись, у країні неньки, рідної сини. Щоб діти більше не лякались, не страждало, щоб наше село, а дорослі до роботи брались, щоб ще краще в нас життя було. А ще я хочу знов почути море, тихий шепіт трав та пісню солов'я. Хай покине врешті Україну гори. Всім бажаю тільки щастя я.